Є новина, друзі. Міжнародний скандал з Т Ц К та Т Ц К вже не військовослужбовці. Знак запитання. Дослухайте до кінця. Е, Почну з підняття зарплат Т Ц К. Нардеп «Слуга народу» заявив Федієнко, якщо не помиляюсь, що треба підняти зарплати працівникам Т Ц К, тому що дуже великі корупційні ризики. І це на четвертому році війни, як то кажуть. Та? Ну, е, і виглядає так, що тепер вже наша влада не вважає працівників Т Ц К військовослужбовцями, тому що якщо якась проблема, якщо якийсь скандал, якщо збільшувати втіхаря повноваження тим, що вводити за кримінальну відповідальність людям за непокору військовослужбовцям, та, то Т Ц К військовослужбовці. А як піднімати заробітну плату, так чомусь не на передовій в першу чергу її хочуть піднімати, ні в тилу військовослужбовцям, які захищають нашу державу, а саме працівникам Т Ц К, щоб не було корупційних ризиків. Так це не допоможе, пане нардеп. Це не допоможе. Тому що настільки, наскільки там зараз корупційні ризики, та зарплату не піднімеш. Напишіть, як ви підтримуєте підняття заробітної плати чи ні працівникам Т Ц К. Ну і міжнародний скандал з Т Ц К. Телеканал О Р Ф, це австрійський телеканал, мав оператора в Україні, він воював, був поранений, п'ятдесят три роки йому, і він їхав по роботі, якщо не помиляюсь, в Чернівецькій області, на блокпості. Його забрав військовий посадовець, вони пишуть, не вказують, що це Т Ц К, ну, а хто в нас стоїть на блокпостах, військові посадовці? Т Ц К, ймовірно. І чотири доби його не відпускають. Телеканал звернувся до Міністерства закордонних справ Австрії, ті звернулися до свого посольства, посольство звернулося в М З С України. Поки що реакції не маємо. Але знаєте, що цікаво, що написали в М З С Австрії? Що якщо Україна хоче вступити в Євросоюз, всі права людей мають дотримуватись категорично. Тобто про це нам вже говорить Австрія. І що ми бачимо? Поки що реакції не бачимо, будемо стежити. Але що найцікавіше, розумієте, оточення Зеленського, ну, коли провели обшуки в Шурми, в м, заступника голови Офісу президента, який звільнився і там ховається, в Німеччині він жив, тепер переїхав в Австрію, тому що Австрія не видає практично, ну дуже важко, щоб з Австрії видали наших корупціонерів, високопосадовців, Фірташ там знаходиться, олігарх, та? І після от таких заяв М З С Австрії я би напрягся для всієї влади, тому що скоро і Австрія почне видавати, тому що М З С Австрії говорить, що в Україні порушуються права громадян. І це все із-за Т Ц К. Я думаю, що от посадовці, які там ховаються, і оточення Зеленського дуже напряглись після цієї новини. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.